Мир усім! Хочу з вами поділитися откровеннями, які дали наші пастора. І знаєте, Ісус Христос, Він полюбив нас ще тоді, коли ми були грішними. І нам це має бути як приклад. Так само ми маємо любити людей ще тоді, коли вони грішні. Того, що святих, праведних людей, їх любити легко. Та? А от таких з прибамбасами, десь не по совісті, десь висказують свою думку, противляться, ще щось там говорять, обзивають, таких людей любити важко. Та? А Ісус, Він полюбив нас ще, коли ми були грішні. І каже, навіть якщо гріхи твої чорні, як кармазин, то я вибілю, наче сніг. Ісус каже, я зітру ото все грязне минуле і дам тобі чисте майбутнє, незаплямоване. І знаєте, як коли ми, діти малі, і мама каже, а ось там за вухами помила, а там помила, а там не лишила. І батьки знають свою дитину, і вони слідкують, і знають, що дитина, що за дитина, як вона поступає, і тому перевіряють. Та? Так само в духовному плані. Ми маємо не просто повитиратися, <laughs> та? І позалишати грязь на тілі, а піти і вимитися, очиститися. Ісус каже, умийтеся, очиститеся. І тоді приходьте. Нам треба покаяння, нам треба <laughs> прийняти душ. Ми ж не миємо одну ногу, чи одну руку, чи просто голову там, чи один палець. <laughs> Ми миємо цілі. І так само в духовному плані ми маємо очистити себе з середини повністю. І це дуже сильно торкається. Амінь.